З нами на скайп-зв'язку Богдан Яременко, дипломат, очільник Майдану закордонних справ, людина, апеляційний суд Києва, яку поновив на посаді генерального консула України в Стамбулі. Але, як я розумію, він ним працювати не буде. Добрий вам вечір. Пане Богдане, тож чи дійсно перемовини у Мінську можуть обернутися вводом миротворчих військ в Україну? Як ви взагалі ставитеся до такої перспективи?
Добрий вечір. Ну, ви розумієте, що в Мінську я нікого не представляю і не буду там перебувати. Через те мені важко сказати, з якими повноваженнями хто туди їде, і чи взагалі є там у когось повноваження, зокрема у представника України, тому що скасовувати ті закони, які приймаються в Україні після підписання мінських домовленостей, виявляється, у нас потрібно рішення РНБО. Але щоб підписувати мінські домовленості, ми не чуємо ні про рішення РНБО, ні про якісь директиви президента. Через те важко сказати. Якщо українська влада, ну, якщо це не те, що ми чули цитату, не думка просто одного з іноземців, дипломатів, а намір української влади, ну, це, я думаю, ще гірше, ніж те, що ми мали досі. Я думаю, що введення миротворчого контингенту просто прискорить заморожування конфлікту. Можливо, не виключено, матиме наслідками певну деескалацію, але для України цю територію ні в якому разі не поверне. Крім того всього, я маю великі сумніви, що введення такого контингенту під егідою ООН чи ОБСЄ можливо взагалі. Тому що членами ООН і ОБСЄ є, чи членом є Росія. І введення такого контингенту без згоди Росії неможливо. Ну і тепер давайте уявімо, за яких умов Російська Федерація може погодитись на введення такого контингенту. Ну, звичайно, лише за тих умов, що, скажімо, там будуть її війська в тому числі. І, можливо, просто оголосить ті війська, які вже наявні на території України, на Донбасі, членами, учасниками цього контингенту. Може і такий будь варіант. Росія любить вдаватися до подібних трюків, обманів і фальсифікацій. І це цілком буде десь так от в дусі російської дипломатії. Або, ну, зробить це іншим якимось чином, запропонує ще додаткові війська, крім тих, що є на території Донбасу, ті будуть називатися якоюсь там самообороною чи військами Новоросії, а ведуть ще додатковий контингент в рамках ОБСЄ. Зрозуміло, що без своєї, без власної участі у подібних миротворчих контингентах Росія не дасть на них згоду, а отже, ймовірність прийняття подібних рішень ОБСЄ чи ООН є вкрай низькою. Через те я дуже скептичний щодо цього.
Зрозуміло, от ви сказали про замороження конфлікту. Дійсно, от якось скидається на це. Сьогодні читала ваш Фейсбук про візит нашого президента до Сингапуру та до Австралії. І дійсно, таке враження, що в Україні ніби немає війни, можна витрачати дорогоцінний час на такі, скоріше, формальні візити. Тоді як Кучма от ніби домовлятиметься про все у Мінську. Хоча Кучма сьогодні вже заявив, що не буде ні про що домовлятися, ну не варто домовлятися, доки вони не зможуть забезпечити припинення вогню. Чи немає На вашу думку, дійсно такої мети, можливо, в нашої влади залишити все як є, якось заморозити це?
Ну, які мотиви нашої влади, можна тільки здогадуватися. Бачите, у своїй зовнішньополітичній діяльності президент Порошенко найбільш закритий з усіх попередніх президентів. Якщо раніше в адміністрації президента, і я, як колишній співробітник не адміністрації, а секретаріату президента, що є одне і те саме, це можу підтвердити. Якщо раніше існувала практика хоча б якогось брифінгу журналістів напередодні візиту, оприлюднення якихось більш докладних прес-релізів про те, чому президент їде, яка у нього програма, які наслідки можуть бути цього візиту, що планується, які здобутки будуть, то зараз цього не робиться. Нам в кращому випадку оголошують, що ми отримали запрошення виступити в парламенті Сполучених Штатів Америки, і на цьому, так би мовити, весь брифінг суспільства про наміри завершується. Щодо цього візиту в Сінгапур, в Австралію, теж дуже багато питань. Ті прес-релізи, які оприлюднюються вже з результатами зустріч президента і в Сінгапурі, і в Австралії, ну, викликають величезний сумнів щодо того, навіщо це було і чи є сенс обговорювати результати розслідування катастрофи чи терористичного акту з малазійським Боїнгом, для цього летіти в Сінгапур і Австралію. Ясно, що, очевидно, не для цього, але для чого не зрозуміло. От через те мені важко, ми можемо тільки здогадуватися. Зрозуміло інше, що президент України поставив у конфлікті з Російською Федерацією на переговори. Тобто він насправді не вірить у здатність захистити Україну і не вірить у те, що ми зможемо облаштувати оборону таким чином, щоб зупинити Росію силою. І він намагається з усіх сил, і, можливо, навіть і щиро, досягти якогось прогресу у переговорах з Російською Федерацією щодо врегулювання. Але, як на мене, це неможливо, тому що Російська Федерація не хоче миру шляхом переговорів. Вона би була не проти миру на своїх умовах, наприклад, визнання ДНР, ЛНР якимись супер наділеними повноваженнями, автономіями в рамках України. Таке, я думаю, Росію влаштувало. Тобто її влаштував би будь-який варіант, при якому Україна втрачала б можливість визначати самостійно зовнішню і внутрішню політику свою. От, через те Путіну не потрібні інші домовленості. І є, ну, великою наївністю дипломатичною повірити в те, що з Путіним можна буде чи з Росією домовитись на якихось інших умовах, окрім умови, ну, фактично повної капітуляції. Тому, з чим би на ці переговори не йшла українська влада, з якою метою, вона не досягне свого результату.